Протягом 2016 року неодноразово директорами садочків, директорами шкіл піднімалося питання про те, що користуються пільгами сім'ї, які виховують одну-дві дитини, батьки яких працюють у певних товариствах з обмеженою відповідальністю. Не хочу робити фірмам тим, я фірмам кажу в лапках, тим товариствам реклами, не буду їх називати, але це такі установи, які надають поліграфічні послуги, батьки яких записуються, там записуються, не працюють навіть, тепер, як ми ж зрозуміли, просто надають поліграфічні послуги, вони приносять довідки до управління соціального захисту з тим, що вони мають винагороду за розповсюдження поліграфічної продукції у розмірі 80 гривень. Тобто батько і мама, маючи одну або дві дитини, працюють у так званих товариствах, ну, шансах, чи як вони там називаються. Там їх є багато, до речі, їх вже є 8, навіть на Яворівську вже є одне таке товариство, я бачу, по всіх магазинах є вивіска, що звертається до нас, ми там-то і там-то, ми даємо послуги розповсюдження поліграфічної продукції. Тобто батьки, маючи одну-дві дитини, не є багатодітними сім'ями, отримуючи дохід 80 гривень, звертаються до нас про призначення допомоги малозабезпеченим сім'ям, яка їм виходить у розмірах, які є більші від тисячі, двох і 3 тисяч. Тобто батьки фактично, працюючи, як тепер з 1 січня, хочу вам доповісти, що з 1 січня законом про державний бюджет передбачено, що одна година праці має бути не менше, я вам вже говорю достовірно, закон 7, стаття 7, 19 гривень 34 копійки. Тобто, приносячи довідки до управління соціального захисту, що вони отримують протягом 3 місяців по 80 гривень, тобто вони працюють навіть не один повний день робочий. Вони працюють 4 години кожного місяця. І в нас, ви знаєте, що всі державні службовці повинні працювати у межах і спосіб, передбачений законодавством України. Для призначення допомоги малозабезпеченим сім'ям обов'язково законом України і положенням про призначення передбачено, що сім'я має працювати, батьки мають працювати на протязі 3 місяців. Тобто, приносячи довідку про те, що мають вони 80 гривень, вони працюють 4 години в місяць, вони не мають права на призначення цієї допомоги, оскільки введені нові нормативи про нову оплату праці. Ви знаєте, що в нас 1 січня буде 3200. Тому депутати районної ради, вважаючи, що має бути якась соціальна справедливість, оскільки всі підприємці змушені тепер платити не менше, як 3200 своїм працівникам, найманим працівникам, і сплачувати відповідно від тієї суми податки, не може бути така ситуація, що певні товариства <laughs> з обмеженою відповідальністю або фірмочки, як ми їх називаємо, можуть ще заробляти просто на видачі довідок, оскільки ті сім'ї, які приходять до нас зараз за призначенням допомоги малозабезпеченим сім'ям, всі як одна говорять про те, що зовсім ніяких вони 80 гривень не отримували. Навпаки, вони тим фірмам платили по 200 гривень за довідку.
І тому претендувати на призначення допомоги малозабезпеченим сім'ям, сім'я, яка виховує одна-дві дитини і батьки яких працюють у таких фірмах тільки 4 години в місяць, вони не мають законодавчих підстав. Має бути врегульоване питання законодавчо, має бути яка соціальна справедливість. І ті люди мають розуміти, вони до нас зараз звертаються, я бачу, що протягом 2-3 років вони користувалися цією допомогою. Я подаю відповідно в Центр соціальних служб, у нас є такий Центр соціальних служб, інформацію про ту сім'ю. Вони, отримуючи від нас ту інформацію, бачать, що сім'я отримувала 80 гривень, виховувала двох дітей, значить ця сім'я є в глибокій кризі. Глибокій кризі, це є кризова сім'я. Їй треба допомагати якось жити. Наші центри соціальних служб, працівники будуть ходити в ті сім'ї, будуть дивитися, яким чином тієї сім'ї, яка отримала 80 гривень в місяць заробітної плати, є плазма, є холодильник, є мікрохвильовка, є, даруйте, будь ласка, пральна машина. Вони ж були в кризі, вони ж користувалися державною соціальною допомогою з державного бюджету. Інакше бути не може. Тобто буде комплексна перевірка по заявах мешканців, буде перевірка того, скільки вони раз перетинали кордон, бо то також не може таке бути, щоб людина не знаходила ніяких джерел для існування і на 80 гривень якось існувала. І ще раз повторюю, ні один фахівець і працівник соціальної служби, соціального захисту не призначить дану допомогу, маючи довідку за 4 години праці в місяць. Має бути, відповідно до порядку призначення, не менше 3 місяців перед зверненням.
При зарплаті двох батьків 3300 гривень і двоє дітей соціальна допомога в 2017 році буде призначатися чи ні?
Ні.
Ні.
В них просто, дивіться, законодавством України про допомогу, державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям взагалі не передбачено сім'ям, які виховують одну-дві дитини, допомоги соціальної. Тобто вони, ну, сім'ї, які працюють, і коли враховувати, що в них розмір доходів на рівні мінімальної заробітної плати, їм ніколи не вийде по доходах тої допомоги. А на цю допомогу мають право претендувати сім'ї, які є в кризі, які мають довготривалу хворобу, які мають троє і більше дітей, тобто багатодітні сім'ї. Сім'ї, де є одна-дві дитини, які приносять довідки за 4 години праці у певних товариствах, не мають права на призначення такої допомоги. Подивіться, яка ситуація. Такі сім'ї не тільки користуються тим, що вони отримують державні соціальні допомоги з державного бюджету, вони, окрім того, мають безкоштовне харчування в дитячих садочках, що дуже збурило директорів дитячих садочків. Вони мають харчування в школах, вони мають безоплатне влаштування чи відвідини музичної школи і, крім того, пільгове забезпечення санаторно-курортними лікуваннями у літній період. Тобто вони ще і тягне, це все тягне ще й видатки страшні з району.
Ну так. Ще такі сім'ї мають дві польські машини на подвір'ї.
Так, вони тягнуть великі видатки з районного бюджету. І депутати для того, вже закінчую, депутати для того, щоб припинити нецільове використання коштів, написали в рішенні про бюджет на 17 рік, що установити, що при визначенні права на таку державну соціальну допомогу враховувати, так як і всі підприємці мають змушені платити 3200, так само мінімальна заробітна плата будь-яких Таких винагород, в лапках, буду казати таких, бо то навіть не грошова форма, там, виявляється, їм платять, має бути не менше, ніж 3200. Ми беремо до виконання рішення сесії, ми маємо свої законодавчі акти, якими ми користуємося при призначенні. Все. Дякую.